Інес Олекси є організаторкою акції «Тепла зупа для Києва», «Ciepła zupa dla Kijowa», волонтерка з міста Бжеска. Пані Інесо, вітаю вас.
Дуже вам дякую за телефон. Добрий день.
Радий бачити і чути. Отже, кияни переживають, ну, не лише кияни зараз і в Європі, і в США холодно, але киян ще і опалення і енергетика проблематична через ворожі атаки. Кияни переживають найхолодніший тиждень цієї зими. І от польські волонтери вирішили зігріти киян журиком. Хто автор ідеї, як збирали гроші на цей проєкт? Будь ласка.
Автором ідеї являється пан Бартек Щочаш. Він, прийшла йому ця ідея в неділю ввечері, чи в суботу, чи в неділю, не пам'ятаю, але вони побалакали з дружиною і разом вирішили, щоб зробити цю акцію. Пан Бартек, він вже десять років приймає участь в таких, в подібних акціях. Він має свій ресторан в Кракові, в Кракові і дуже великого серця людина, дуже гарна людина.
Так.
Рано вони сконтактувалися з паном Лукашем. Власне, він коло мене зараз сидить, пан Лукаш Вантух, і порадилися. Пан
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry.
Добрий день. Добре, я бачу,
І так,
та, я бачу, що
Dzień dobry.
пан Лукаш Вантух.
е, те... Я просто хотів сказати, що я бачу зараз, ви проїхали е, е, в Львові оперний театр, у вас там в вікні е, був, якщо я не помиляюся, то саме там, та площа, проспект Свободи в, е, в Львові там.
Tak, dzień dobry, witam.
Е, та, і ви, і ви, я так розумію, що ви везете цей журек, він вже в Україні, до Києва залишається там плюс-мінус чотириста з чимось кілометрів. А, я хотів би запитати, от власне, та, про... Е, А коли буде, де будуть роздавати, хто, чи можна сьогодні говорити, бо я думаю, що багато киян захочуть прийти, поїсти гарячого і просто поспілкуватися з, з польськими друзями. Будь ласка.
Хочу зауважити, я не автор, я співавтор. Це дуже важливо. Не будемо забир... не будемо применшувати заслуги інших людей, я цього не хочу. Я співавтор. Моя робота логістика по Україні. Я займалася цією роботою. Я написала відкритий лист в Київську міську адміністрацію, до мера Кличко, написала лист до Червоного Хреста, до Карітас Київ. І тут була логістика по моїй стороні, займалася вже контактуванням на місці. Так що я співорганізатор.
Окей, окей, та. Ну, але взагалом ця велика команда, яка їде, от коли будете в Києві,
Тут дуже
Tak,
хотілося б
велика.
dziesięć osób.
дізнатися, де це буде відбуватися, коли буде відбуватися, будь ласка.
Е, Перша локація, е, д- м, дуже велика підтримка е, Київської міської адміністрації. Пан е, Артем Мельник е, координує нас. Е, м, Перший, п- перша зустріч буде з ними. Е, Вони нам надали дек- декларацію на журек. Е, І, власне, перша е, зустріч буде з ними. Ми маємо ці документальні справи вирішити і е, рушаємо в Деснянський район, Троєщина, лісовий масив.
Nie, postoisz.
Е, Це ми будемо роздавати там е, м, в першу чергу. Там в нас приблизно дванадцять місць е, пунктів незламності. Е, Адресів ще не знаю. Е, Сьогодні будемо узгоднювати е, ці адреси, е, деяка м, кількість буде потрібна. Проте, е, зараз е, з паном Артемом е, така інформація. Ще поки не знаю. Далі е, будемо е, їхати в Дарницький район. Е, Це я контактувалася з паною Катериною Шиловою. Е, Там ми маємо на Вербицького вісімнадцять, точно вже знаю, і на Харківське е, шосе сто сімдесят. Проте про цих два місця точно знаю, там по е, п'ятдесят порцій м, буде потрібно роздати. Е, м, Потім будемо е, їхати, е, потім контакт буде з Карітас е, е, Київ. Е, Якщо щось залишиться, ми все тоді залишимо в них.
І це буде завтра, та?
Так, ми рушаємо завтра. В нас ще ціла... Ми зараз в Львові, е, ще цілий день маємо їхати до Києва. Е, Переночуємо і від рану до вечора будемо роздавати е, в Києві журик, так.
Ну і ще таке два питання коротеньких в одному. Чому саме журек, та? Пояснити людям, які, можливо, не всі знають про цю страву, що це за страва, бо це ж в нас тут в Києві борщ, борщ дають, бограч дають, ну тепер буде журик. І друге, наскільки велика обізнаність у Кракові, зокрема, ну і в Польщі, якщо можна говорити про Польщу, проблемами киян цієї зими, і чи варто людей додатково мотивувати, підтримувати ось подібні проекти? Будь ласка.
Е, Журек – це є традиційна польська потрава. Е, Це було ваше рішення, так?
Tak, tak, to polska potrawa.
Приготувати журек. Е, Ми хочемо е, показати, е, м, при- привести наше тепло вам, е, показати м, польську потраву. Не всі е, пробували. Маємо надію, що е, ресторани в Києві візьмуть цю ідею і почнуть готувати журик в Києві. Дуже би хотілося. Е, Запитайте мене, бо я забулася за, за питання.
Та, і друге питання, от, зокрема, в Кракові і загалом по Польщі, можливо, є інформація, наскільки важ... чи знають люди про ті проблеми, які сьогодні є в Києві, зокрема в Києві, не лише в Києві, але зокрема в Києві, і чи люди, треба людей додатково мотивувати, підтримати киян сьогодні, чи та іншими акціями, чи, в принципі, розуміння і в Кракові, зокрема, і в інших містах є, що от в такій проблемі сьогодні Україна і Київ, зокрема?
Власне, це була мета. Наша була мета, щоб на нас подивилися, навчилися, взяли приклад і організувалися інші. Ми дуже хочемо, щоб ви нас підтримали, підприємці, люди, які мають бажання. Все можна зробити, все воно дуже легко робиться. Тільки бажання, можливо, в Україні, можливо, в Польщі хтось захоче допомагати. Беріть з нас приклад. В Польщі всі знають про ці проблеми. Всі це бачать, всі знають.
Дякую дуже.
Дуже бага-, дуже велика підтримка була зі сторони е, е, Кракова. Це староста повіту, це м, мер міста Кракова. Дуже багато радних допомогли, правда?
Tak, tak, tak.
Скажи,
Dużo, dużo mieszkańców Krakowa bardzo pomagało.
скажи ще пару слів.
No, jest nam bardzo miło, jesteśmy w sumie dziesięć osób, mamy takie warunki trochę, czy trochę nam jest ciasno, ale jedziemy właśnie do Kijowa, cztery samochody, także bardzo się cieszymy i dla nas to jest wielki zaszczyt, że możemy takie akcje organizować.
Так, а, а тепер перекладіть, будь ласка, для наших глядачів, слухайте, пані Інес.
Так. Для нас дуже велике щастя організовувати такі акції. Powiedz mi, jeszcze raz, bo я так дуже...
I jesteśmy, dla nas to jest zaszczyt, że możemy działać w ten sposób.
Ми гордимося, що можемо діяти в той спосіб.
I że wszyscy, myślę, cała Polska i Europa podziwia, jak Ukraińcy walczą z Rosją, z tak potężnym przeciwnikiem, a mimo tego Ukraina cały czas nie tylko się trzyma, ale też odnosi zwycięstwa.
Е, всі дивуються, як ми стоїмо далі, як ми е, воюємо, стоїмо далі і боронимо всю Європу.
Дякую дуже. Дякую дуже за підтримку, за журик, який от приїде в Київ вже завтра. І на різних локаціях Дарницькому, Деснянському районах міста Києва можна буде з'їсти гарячого журика. Дуже дякую за те, що ця ініціатива реалізується вами. Дякую. Інес Солекса була з нами, організатор акції «Тепла зупа для Києва», «Тепла зупа для Києва», волонтерка з міста Бжеська, ну і також е, організатором благодійної акції власник ресторану «Таверна ля Капітана» в Кракові, пан Бартоломей, який от теж долучився до цього. Дуже дякую. Насправді, знаєте, це, це навіть не те, щоб там гастрономічна дипломатія якась. Ні, абсолютно. Це підтримка. Та, це дуже важливо. Воно може бути виражене в генераторі, в журику, в теплій ковдрі, в спальнику. Інколи просто в тому, що, та, в теплих словах, інколи просто в тому, що ти є, що ти чуєш, що ти розумієш це, і це важливо для нас. Завтра будемо показувати вже, як кияни смакуватимуть журиком. Я їв журик у Львові свого часу. Це прекрасна, прекрасна страва, бо українці зараз їдять в цих пунктах обігріву, дають борщ, дають бограч. Ну, тепер буде ще журик.